Одна із центральних площ Донецька стала місцем, де підвели підсумки міжнародного форуму «Єдність. Шлях до спасіння братніх народів», ініціатором якого стали комуністи України і Росії. Зі слів Петра Симоненка, розпад С Р С Р – тяжке випробування для населення колишніх союзних республік. І сьогодні вийти з кризи можливо, лише об'єднавшись.
Я убежден и призываю всех сегодня, давайте мы сделаем так, чтобы начало нашего движения к объединению по всем направлениям приносило конкретные результаты. И самое главное, давайте сегодня скажем, что наше будущее – это союз братских народов, независимых государств.
Союз комуністичних партій десяти колишніх союзних республік вперше зібрався поза межами Москви. Донецьк для цього був обраний не випадково, адже Донецька обласна організація комуністів найбільш чисельна і сильна на території колишнього С Р С Р.
А, Цель этого мероприятия – показать народу, что Советский Союз, если и распался, то это временно, что люди дружат между собой и нельзя их разделять по-живому границами. Нужно соединяться. Без соединения, без э, дружбы мы не выживем, мы не протянем.
Тисячі людей прийшли в цей день на площу з червоними прапорами, футболках та накидках з комуністичною символікою. Кожне місто України направило до Донецька свою делегацію. Крім того, на площі були представники Росії та Білорусі.
Нужно показать, что есть столько людей, которые хотят нормально жить. Не так, как мы живем, а хотят, чтобы, ну, все было для людей, не от людей. И законы, и, и высшее образование, чтобы было для людей.
Мы приехали, э, ну, правильно выступить и показать, э, что мы э, против той власти, которая сейчас находится.
Насиченим був не тільки мітинг комуністів, але й концерт, на якому найяскравішими були хіти радянської епохи від вокально-інструментального ансамблю «Жигулі».
Заботится сердце, сердце волнуется, почтовый пакуется груз. Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз. Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз.